Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Ксюшу, Настю і Світлану. Дві гадюки і добро. Жирний злив на новий епізод проєкту «Холостяк», а точніше на його учасниць. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочнемо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, а точніше про учасниць проєкту «Холостяк», про самого Сашка, які скелети у шафі приховують наші улюблені персонажі. Надсилайте в мою інсту, анонімність гарантую. Посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Сьогоднішній випуск буде гарячим, тому що відразу говоримо про трьох учасниць. Але більш соковиті та пікантні подробиці я розміщу в нашій телеграм-спільноті, яка є доповненням до нашого пліткового життя. Тож теж підпишіться обов'язково, посилання знову ж таки в описі та в закріплених коментарях. Там ви дізнаєтесь більш загальну картину розуміння того, що відбувається, і там будуть прямо ексклюзивні ексклюзиви. Взагалі у нас дуже активно зростає і розвивається телеграм-канал. Тим паче ми говоримо не тільки про проєкт «Холостяк», а взагалі про український шоу-бізнес, світовий шоу-бізнес. Тож є про що поговорити, є над чим задуматись. Чекаю вас там. А прямо зараз не буду витрачати ваш, наш час. Я зачитаю, що надіслали наші кошенята, і будемо від цього відштовхуватись та коментувати. Отже, як я сказав, мова піде про Світлану, Ксюшу та Анастасію, та сама тіктокерша. Отже, що мені присилає кошеня? Хочу внести трохи корективи до твого зливу. В самому першому відео ти озвучував, що ставки редактори роблять на перемогу Світлани. І це насправді так було. Але твій випуск змусив їх шукати альтернативу в процесі зйомок. Тому вони швидко зробили ставку на Інну. А Терен вижене Світлану вже в третьому епізоді, мотивуючи тим, що вона ніби не забула свого чоловіка, який загинув на війні. Дуже лицемірно зі сторони Олександра. Хоча про що я? Він друзям своїм тріпається, пішов заради грошей, слави і рекламних контрактів на проєкт, адже потрібно якось виживати. Особливу образу на тебе затаїла подружка Морозючки Ксюша.
Наша улюблена Ксюшка. <laughs> Після твого зливу її швидко приберуть з проекту. Сам Терен охуїв, що редактори пропустили подругу Соні на шоу. А від початку планувалось, що вона дійде до фіналу. У Ксюші на кастингу задавали питання, як і усім іншим. Психолог дізналася, що Ксюша втратила на війні брата. Ксюня в сльози і говорить, як за ним сумує. Далі психолог говорить, що в тебе серйозна травма, тобі не час на холостяк. Тут же сльози зникають, і Ксю каже: так то ж двоюрідний брат, нічого страшного, сам можеш зробити висновки, що це за людина, якщо її взагалі можна такою назвати. Ще цікава Настя, яка тікток-блогерка. Її подають такою няшкою, трохи не договорюючи глядачам, що вона чистої води ес**ниця. В Дубай літала частіше, аніж була вдома. СТБ про це 100% знали, як на мене, бо дали команду перед стартом сезону зачистити Насті свою інсту, аби все виглядало невинно і цнотливо. Якби не твої зливи, ми б у фіналі побачили Аліну, Ксюшу і Світлану. Після витоку інформації був серйозний срач між редакторами. Продюсери проекту наслали на дівчат спецслужбу, аби ті вичислили крису серед учасниць. Вибачте, мене це викликає сміх, тому що я уявляю, який стався там вселенський переполох. А знаючи агресивні методи роботи продюсерів проекту, я можу уявити цю картину в своїй голові. Ору вголос, ніби чайка. Дівки між собою розісрались, а Ксюня взагалі аутсайдер, з нею ніхто не спілкується. Абсолютно усі считали її зверхність і лицемірність. Дякую за твої випуски, твої кошенята – це чудо, бо все достовірно злито, а ще із соковитими подробицями. Обожнюю нашу спільноту. І ми тебе обожнюємо. Кошенятко ти наша. Дуже дякую, друзі. Ви неймовірна сила. У нас абсолютно унікальна, ексклюзивна спільнота в українському сегменті. Такого ніде немає. Я надзвичайно вдячний вашій продуктивності, залученості, включеності. Хто не в курсі або не розуміє, про що йде мова, кошенята – це наші глядачі. Саме завдяки вам і анонімній інформації, яку ви надаєте, надсилаєте, ми можемо складати ось ці загальні штрихи до портретів, аби зрозуміти, хто з себе що представляє. І особливо це корисно в контексті проєкту «Холостяк». Тобто, якщо розібрати фактично кожну учасницю, то залишається майже одна гніль. Немає ніякої людської природи, точніше, людської основи їх характерів.
Розумієте? Класні, яскраві, щирі, справжні дівчата, як на мене, на мою думку, знову ж таки, ті, які були насправді зацікавлені в терені, вони все покинули проєкт відразу після першого епізоду. А ось ті жаба-гадюка, які будуть з'їдати одна одну, ставити підніжки, о, цих ми залишаємо, тому що вони дадуть рейтинг. І дуже шкода, що Світлана, яку запросили, військова журналістка, яка втратила свого чоловіка на війні, мені дуже шкода, що таких світлих, добрих людей, як Світлана, подібні проєкти по типу «Холостяк», по типу СТБ, просто беруть і юзають. А у вас взагалі є якесь моральне дно? У вас є хоча б крапелька цінностей людських? У вас є хоча б крапелька співчуття, розуміння того, через що проходить людина? І ви запрошуєте Світлану для того, аби відповідати меседжам, про які ви заявили. Адже ви сказали, військовий сезон, все про щирість. І ми в новому 13-му сезоні бачимо усе, окрім щирості і окрім залученості в реальне життя. Тому що ви продовжуєте знімати лайно, яке ви робили до цього. Так, це приносить рейтинги. Так, навіщо напрягатися, вигадувати нове колесо, коли і старе непогано працює, ще й добре годує. Водночас ви себе зариваєте настільки глибоко, і ви хороших людей, запрошуючи на проєкт, юзаєте виключно для своїх маніпуляцій. Ті, хто по-справжньому щось відчували до терена, відразу викидаєте, бо вони не цікаві будуть в контексті рейтингу, і безпосередньо залишаєте гадюк. Я не кажу за усіх дівчат, я зараз не узагальнюю, але в своїй більшості, вау! Тут я навіть не знаю, як це ще інакше можна прокоментувати. Але є декілька цікавих подробиць про цих же дівчат. Я це буду публікувати в нашому Telegram-каналі. Тож долучайтеся, посилання в описі та в закріпленому. Я дуже вдячний, що ви переглянули це відео, знайшли свій час. Тож я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!